Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні буде відео трошки про ангар. Зараз будемо затягувати такі плити, у нас тут є вісім штук. Колись на паї були взяли. З сілосних ям. Це було дуже давно. Коротше, вісім штук є. Зараз будемо ставити тут на задню стіну, щоб зерно можна було нормально висипати. А далі вже будемо обмуровувати. І м'яч буде заливати, зараз так покладемо їх, так як вона є туди. Коротше, зараз все будемо показувати. Зараз виждемо КамАЗа, щоб можна було заїхати. Комбайн, мабуть, треба витягнути теж. Коротше, будемо показувати. А ви тим часом дивіться до кінця це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ми будемо показувати вам багато чого цікавого. Так, витягнув наш комбайн. Заводити його це дуже довго, тут солярка тікає, треба заливати повний бак солярки. Там ще й клема лопла, маса погана. Коротше, це не зараз. Якось будемо його потім заводити. Ще руки до нього не доходять. Потім треба поварити там.
Коротше, потім вже подивимось, колись складати. А як будемо його складати, то будемо показувати вам. Так, зараз Вадим бігом сюди ще мучки трошки привезе, щоб плити класти. Так вже все потягли. Е, плити будемо тако класти. Ото як лежить, задню стінку. Оце будемо затягувати туди. Так будемо класти ці плити. вісім штук, шість штук зараз покладемо сюди. Нам буде так е, проще. Тут просто наче воно тут не стає. Ми думали сюди на цю сторону, щоб е, так само поставити. А сюди буде краще. Так, рішення помінялось. Кладемо зараз ще дві на угол. Ну і так, і так далі туди шість штук десь покладемо. Я як казав на ту стіну. Зараз на цей угол одну. І на цей угол одну. Зараз покажу. Так, перекинув одну плиту вже. Двома тракторами. Вона була під одним, але вона сунеться, виходить, одним трактором, як затягували, вона сунеться. То я ще другим трактором тут собі притримав, Вадим натягнув і все, перекинув. Так, тепер от кладемо туди в угол, виходить, так буде стояти одна. І тут на цей угол так само. Покладеться. Ну і тоді вже сюди покладемо просто і все. А там вже далі будемо обмуровувати просто блоками, кирпичами. Зараз цю ще сюди поставлю.
Ну що, зараз цю поставили одну. Ще чуть-чуть там, ну, бачите на відео там. Лопнуло вушко. Зараз. Е... Ось трошки підтягнути осталось. Зараз дід мазом погрузить, у нього там кран є. Погрузить на себе. І поставимо краном, це буде набагато легше. Думали завтра, але вже що його хочеться якось виставити, хоч бачити, що далі робити. Та цей угол, на цей угол зараз поставимо. Зараз я буду показувати. Ось такий дідо маніпулятор тут. Ну, він на ньому робить, на цьому мазі. На тонну вроді, чи на тонну двісті. Не пам'ятаю. Ну, ми вже ці плити грузили ним. Так що він піднімає спокійно. Так що зараз будемо сюди. Зараз підтягнемо на цей угол. І вже дід заїде і будемо ставити.
А думаю, вже цим трактором більше. Там дуже м'яко на городі. Цей буксує. Зараз дід буде піднімати. Виставимо так само, як ту. Ось так ми вже виставили ці плити. Я тоді вже не знімав ввечері, було темно, нічого не видно, то я вже не знімав. Поки роботу призупинили, трохи зараз дощі йдуть, ще іншої роботи трохи є. Зараз, поки ці плити ось виставили три штуки, чотири точніше, на край ще. І тут ще три плити так само, як ці ось покладемо сюди. І в принципі буде все. Далі вже будемо заливати тут. Підсипати, потім заливати. Що далі буду показувати все. Поки зупиняємося на такому етапі. Далі буде.